Всім привіт! І зараз ви спостерігаєте майже історичні кадри. Я вперше у Старбаксі. Скільки життя прожила, і реально це вперше. І найцікавіше, що я потрапила туди завдяки своєму старшому сину, бо він нам дорогою до Цюріху розрекламував каву Red Velvet Cake, і ми вирішили зайти і спробувати. Точніше, наші старші діти пробували, а ми за звичкою вже взяли просто звичайне лате макіато і пішли вивчати Цюрих. Коли до нас гості приїжджають вперше, ми, звісно, їх водимо по нашому місту, усе показуємо, якщо за можливості там на гору, в музей, до озера, в музей Омега. Словом, по всім таким визначним місцям, бо зазвичай це два-три дні у нас гості. А якщо вже вони приїжджають другий, третій раз, ми все ж таки їм рекомендуємо познайомитися більше зі Швейцарією і поїздити по різних містах. Так, ми в минулому році їздили з ними у Золотурн, потім вони самі їздили у Берн, а в цьому році вони хотіли відвідати якесь велике місто, Цюрих чи Женеву, і вибрали на цей раз Цюрих. Зараз ви бачите найбільший церковний циферблат у Європі. Цій церкві Святого Петра понад тисячу років, і саме цим циферблатом вона визначна, ну і, звісно, не лише ним. Тож ми вирішили підійти, розгледіти його поближче і, звісно ж, заходили всередину. Загалом ми дорогою якось склали собі маршрут, точніше, якісь визначні місця, запитали у штучного інтелекту, що зараз, я думаю, кожен робить, якщо йому потрібно знайти якусь інформацію. І е, він нам порекомендував там е, три місця, здається, які обов'язково потрібно відвідати. Це ось цю церкву Святого Петра, Фраумюнстер і Гросмюнстер. Ось ви бачите зараз ліворуч Фраумюнстер і праворуч це церква Святого Петра. Ми вже перейшли на іншу сторону і зайшли у Гросмюнстер. Це така церква із двома височезними вежами. Вона на всіх листівках цюрихських, можна її побачити. І ми піднімаємося на одну із веж. Якщо не помиляюсь, вона називається Карлстурм. І звідти відкривається дуже гарний краєвид на місто, на озеро, можна полюбуватися. Я, до речі, тут вперше, хоча у Цюриху вже була кілька разів. Мені подобається повертатися в місця, де я вже бувала, тому що все одно кожного разу ми відкриваємо для себе щось нове. Ми, наприклад, з чоловіком, коли влітку тут приїздили, діти їздили з пластунами на якийсь захід, а ми гуляли Цюрихом, ми зовсім з іншої сторони гуляли, піднімалися на гору на фунікулері і насолоджувалися звідти краєвидом, а в цей раз ми погуляли прямо у самому серці міста, у старому місті в Альтштаті.
І свою прогулянку у найдорожчому місті у світі ми завершили на набережній Цюрихського озера. На наступний день я запропонувала нашим гостям прогулятися до озера і, звісно, що по дорозі зайти до музею, нашого місцевого Більського музею. Найцікавіше тут це наверху квартира підприємця, який тут жив саме у цьому домі. Але чомусь в вході в музей на касі не завжди пропонують вам відвідати цю квартиру. Потрібно знати і запитати самим. Ми запитали, але екскурсовод у цю квартиру вона приходила лише на чотирнадцяту годину, а ми прийшли о дванадцятій, але нам дозволили все ж таки зайти. Там була прибиральниця, вона ходила там, прибирала, і він зателефонував їй і сказав, що ми підійдемо. Звісно, що з екскурсією було б цікавіше, але там у кожній кімнаті були інформаційні е, листки, де можна було почитати саме, що у цій кімнаті було, що там в іншій, і скласти собі уявлення. І потім ми, звісно ж, пройшлися кількома поверхами музею.
Першого числа ми вирішили показати ще одну традиційну розвагу швейцарців, як вандерунг, тобто похід. Це не обов'язково має бути десь у горах, можна просто в лісі. Там, тут усюди розміщені ці стежки туристичні, жовті вказівники усюди є, тобто ви не заблукаєте, якщо йти по вказівниках, ви будете йти туристичним маршрутом. У сусідньому від нас містечку у лісі є залишки римського поселення, називається Петінеска, і там збереглися лише фундаменти, оскільки ще давніші споруди і саме місто, вони мали дерев'яні будинки, усі будівлі дерев'яні, а тут була святиня і її змурували саме фундамент із каменю уже, і тому він зберігся.
Андрій, ти якраз у воротах стоїш.
Ага. Welcome to Петінеска.
І там же є багато інформаційних стендів, де можна прочитати, що це було за місце, яка його була роль, хто проживав, чим вони займалися. Ну, а ми свою мандрівку вирішили завершити вогнищем. Ми брали з собою трішки там м'ясо, сир, зробили собі бутербродики, погрілися біля вогню і щасливі повернулися додому.